Приїдьте, поклониться царяю нашому Богу, приїдете, поконуємося, припадімо до Христа царя нашого Бога, придіти, покимося припадім до самого Христа Царя Бога, нашого Бога, до Господа зеває Яску Бог мої, і Він вислухає мене, Господи, визволює душу мою, і прагніх від цікаво блесну, що дасть тобі, що дасть тобі зрадою, стріли сильного сільно, спалайчугі. Спустошую гори, що я перебуваю в живу біля тільки дарстві. Довго перебувала душа моя з тими, що не бажають миру, не бажаю жити мирно, але як тільки ті, що говорять до них, вони постають проти мене без вини. Зір'я очі мої, гори, звітля, йде поміч моя, поміч моя від Господа, що небо, землю. Він не дасть нозі твої спітуться, не задрімає охорони Твій, не задрімає і не за... Засне той, хто охороняє Ізраїля, Господь охорона Твоя, Господь, окрова Твоя на правіці Твої, у день сонце не опали тебе, а вночі, місяць, Господь охорони тебе від усякого зла, охорони душу твою, Господь, Господь охорони і вихід Твій від нині і навіки. Веселиться я тим, що сказали мені, ходімо до Дому Господню, стояли ноги наші у дворах твоїх Єрусалими. Єрусалим створення, як місто і доля Його народом Його. Бо туди увійшли коліна, коліна Господні, що за законом Ізраїля, щоб прославляти Ім'я Господнє. бо там стоять престоли, щоб судити престоли Тому і Давидому. Просіть про мир Єрусалима і благодарства Тим, що любить Тебе. І нехай буде мир з силою Твоєю і у Усіна Твоїх, заради братів моїх і ближніх моїх. Промовляю мир Тобі. Заради дому Господа Бога нашого, передаю я блага Тобі до тебе, що перебуваєш у небі, зводжу очі мої, як очі рабі звертаюся дорогу Господа їхні, як очі до дорогу Господині її, та очі наші до Господа Бога нашого, а поки помилуй нас, помилуй нас, Господь, помилуй нас, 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 побагато багатому маємо приниження, надмір має нашу душа, і багато здобах від горді. Якби він Господь був з нами, нехай сказати Ізраїль. Якби Не Господь був з нами, коли стали проти нас люди, вони в живих хвалили нас, коли гнів їх розпалився на нас, вода б затопила нас, потоки залили душу нашу, верхливі хвилі, води прийшли б та на душею нашою. Благословен Господь, який не дав нас, наздобиш, зуби їхні, душа наша пташка вирвалася з сітки, тих, що ловили сітка, розірвалися, і ми спаслися. Поміж наша імені Господа, що зустрів небо і землю, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слатий Боже, Аллилуйя, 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 славий Боже, Аллилуйя, Аллелуя, Аллилуйя, славий Боже, гости помимо, гости тому, гости поминули, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. І що надійці на Господа не похитується, борася. Що стоїть вічно, гори накрою Єрусалима, Господь прокруги народу свого віднині нині на віки, бо не залишить Господь жезна, не чистив нас долею, правди, що прагні, не просили рук своїх до беззаконня. Благодій, Господи, добрий прагнем серцем, а ти, що звернула на криву дорогу, неправдим нехай залишить Господь разом з тими, що чиніть беззаконня, мир на Ізраїля. Коли повертав Господь з полону Сіон, нам здавалося, що то був Сон. Тоді були в душі наші, повонені радості, і зуст наших линесе пісня. Тоді між народами говорили великі сутори Господь над ними. Так Господь явив над нами великі, не раділи серце, поверни Господи, вільників наших, як потоки на південь. Ті, що сіють сльозами, пожнуть жнуть з радістю, то з плачем сіяти дісвіяти зерно своє, то й повернеться, веселі, не несучи снопи свої. Коли не Господь будує дім даремно, крутяться будівничі, коли не Господь береже місто даремно, пильнує стороже, даремно стаєте ви рано і лягаєте пізно, і сте хліб тяжко здобути, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокій місом. Ось і діти насліддя від Господа, нагороди від нього, тлі утроби, як стріли в руках сильного так і сели, молоді, блажені, хто здобув таку поміж собі, не осоромиться вони, це, коли. Біля брами міста Свого говоритиму з ворогами блаженні всі, всіх, що бояться Господа ті, що ходять путями тями, ти житиме трудами Твої блажені, і добро тобі буде, що на домі, твої вдомі, твої хрумчого заміна града, сини твої, як парусти, дерма лихо навколо трати за Твоєї, постав буде благословенний чоловік, що боїться Господа, нехай благословить Тебе, Господь, відсіон, і он, побачить блаженство Єрусалима по життя Твого. Щоб побачити дітей сім'ї твоїх мирна, Ізраїля багато разів бороли мене від юності моєї, нехай скаже Ізраїль багато разів бороли мене від юності моєї, але не перемогли мене на хариті мої морали, творі поклали Боги в болезні свої, але Господь справедливий він прості, беззаконників, нехай осоромляться і вступлять ті, що навіть Сіон, нехай будуть як тривало, поки що сокне раніше, ніж вирвуть її якою ж напою напоїв руки своєї і зайлице, незв'яже слапа, а перехожі не скажуть благословенне Господні на вас, благословляємо вас, іменем Господнім, слава Усуві Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків Амінь. Аллилуйя, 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 слава й Боже, Аллилуйя, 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 слава ти Боже, Аллилуйя, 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 слава Боже, Гостику, Гостику, Гостику Слава Отцію Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Злідини взимаю до тебе, Господи, Господи, почуй голос мій, нехай буде Туха уважи, Того Його. якщо на призаконі наших зажатимеш Господи, Господи, хто стоїть, але у Тебе проще, нехай благовіють перед Тобою, ради ім'я я надійся на тебе, Ж Господи, терпіла душа, моя у Слові Твоїм. Буває душа Господа. Зорі ночі, зорі. на Господа, від районно зліти ночі, від зорі, нехай нехай Ізраїль на Господа. У Господа ми всі великим визволенням, і Він висох Ізраїль і досі не Його. Господи, не зазналося серце моє, не підносилося, гордо очі мої. Я не входив великі, дивни, не досяжу для мене, чи не смиряв я душу свою, нашу дитину відлучену від людей, матері, душа моя, мені жадай тебе, як дитя грудей, матері своєї, нехай радіється на Господа і нині і навіки. Мені Господь не всю лайку, як він присягався, Господу давав обігніцю Богому якому, завіду світиницю дому, мого, не ляжу на послід мою, не дам, заснути очами і задрімати по віка моїм, не заспокоюся, поки не знайду в оселі для Господа, дому, для Бога яко, ось ми чули про нього, єфрафію, знайшли його на полях і орима. Тоді ми поселять Його, поклонімося під ніж у ніх Його, Воскресне, Господи, успокі Твій, от святині Твоєї, священники Твої зудянуться, правду і приподобачисть раді ради Давида Раба Твого, не й твердих лиця, і помасника Твого, м'ясо Господь Давиду, і істиною ім'я зречесії, і сім'ї, зроду Твого, на престолі Моїм, а коли сини Твої зберігатимуть на завіті мій і повеління Мої яких я навчу їх той сини, їхні навіки сидітимуть на престолі моїм? Вибрав Господь, цього, забажав його на оселю до себе, це місце спокою мого. Чоловік віку сказав Господь, тут оселюся, бо я полюбив його, спожив його. Я благословляю, благослужую Бог Його, я нагодую хлібом, священників Його зуглянув спасінням і правдім Його будуть радіти радістю. Там я вирушу спасіння Давидові. Поставлю світіння по маснику моєму, ворогів його соромлю, я на ньому просите святиня моя, як то добре, як то гарно, коли брати живуть цю, -цю згоді, як миру на голові, що сходить на борду арому, на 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 що сходить на краю одежі його, як роса Ермонська, що спадає на гори Сіонській, бо там посилає Господь благословення і життя на віки. Нині благословляйте Господа, всі раби Господні, що стоїте в храмі Господню. У дворах домого нашого, вночі, підносити руки наші на святині і благословляйте Господа, благословити і Тебе, Небесно, Сього, Господь, який сотворив небо і землю, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині по сучасними і квіті вам і. Аллилуйя, Аллилуйя, слава славай Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава слатий Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, гостипом, Остипом, Остипами, слава і Сину і Святому Духу, і нині посяча на віки Святий Боже, святий квітки із типу смерті, помили нас, Святий Боже, святий квітки з підосмертю, помили нас, Святий Боже, святий квіт із помили нас, слава і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вітямі. Присвятай Тройці, тому нас, Господи, очисти дітя наші, великого степи законі наш, ти посвістили, немочи наші. Ім'я Твоєго Раби, Господом, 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 слава і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, навіки віки, віки Амін, Отче наш, що є на небесах, нехай стать цим якою, хай приведе царством, хто во воля Твоя як на небі, і на землі, хліб із слушателям сьогодні, і нам пройня наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не дав спокусу, але ми за святока. Амінь. Господи мій, Господи, раніше, ніж осудити мене, не дай мені покаяння. Загладити гріхи мої, дай розчулення душі моїй, щоб я взлавав милосердний чоловіколюбний Божий, спаси мене, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Як я нерозумні тварини жив і став подібним до них, Христе Боже, і дай мені покаяння, щоб я одержав у тебе велику милість і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владичице Богородця, молюся Тобі. Не відвертай лиця Твого від мене, але як милосердна Бога, милосердна мати, допоможи мені, покаяться, жарині ще тінця Мого, щоб я спасений тобою, прославляв тебе, не осоромну надію Мого, спасіння Моє, госпомини, помилуй. по мене, гостику минулости, минуло гости помилуй, гости помилуй, гости помини, гости помилуй, гости помилуй, помилую, гости помини, помилуй,

Зарозумілого, лінивого, байдужого, перекірливого, розбешного, блудного перелюбника, може ложника, п'ятницю невдячного, немилостивого, жорстокого, нестриманого, недостойного твого чоловіку любства, а достойного, тільки гігієни, та святких мук, але Спасителю мій, не засуджуй мене, загибель на великі гріхи мої, а помилуй мене, бо я немішних душей, тілом розуму, помислами, якими сам знаєш. Присудами, спаси мене, недостойно раба Твого молитвами, причисти влади Суці наші, Богородиці усіх святій, що від віку тобі догодили, Оти, благословити сні, на віки віків. Амінь.